У попередніх відео ми вже розповідали, хто може отримати субвенцію на укриття та що для цього необхідно. Тепер давайте дізнаємося про новий механізм розподілу коштів на ремонт або будівництво укриттів із використанням бальної системи. Цього року, аби отримати державне фінансування, громади повинні вносити проєкти у систему DREAM. Детальніше про неї читайте на сайті «Моя фортеця». Після чого кожен з таких проєктів отримує свої бали відповідно до ключових показників. Всього їх сім. Це безпечність проєкту, підготовленість, співфінансування, фінансова ефективність, сталість, посилення спроможності громади та додатковий вплив проєкту. Кожен із показників має свої особливості оцінювання, про які детальніше розкажемо в наших наступних відео. Важливо, що більше проєкт отримує балів, то більше можливостей для отримання державної субвенції.